Цілі наші – це захист прав ВІЛ-позитивних жінок, зниження стигми та дискримінації відносно ВІЛ-позитивних жінок. Квартира була двохкімнатна, дуже затісна. Пізніше я почала їх розміщувати в загородному дачному будиночку в Меджибожі, але з часом і він став затісний. Перший місяць це була соціалізація, інтеграція людей, психологічна адаптація. І на третьому місяці люди повинні були, інтегрувавшись в громаді, заключившись договори з сімейними лікарями, знайти роботу. Багато з них замикалися в собі і старалися не спілкуватися із-за того, що боялися осуду. Завдяки урокам української мови більшість з них, практично 90% жінок, які проживали в шелтері, працевлаштувалися і інтегрувалися, і проживають і в Красилівській громаді, і в місті Хмельницькому.
Від початку повномасштабного вторгнення ми відкрили безпечні простори для жінок. Це місця, де жінки можуть збиратися, отримувати послуги психолога, інших медичних фахівців, вузьких спеціалісток, і також отримувати послуги гуманітарної допомоги.
На даний час трошки вигоріли, трошки сіла батарейка, ми хочемо їх підзарядити, провести ретрітні зустрічі, провести психологічну, якісь адаптовані тренінги для них. На останньому форумі Українського жіночого фонду почула таку вагому цитату Ольги Кобилянської «Передусім бути сама собі ціллю», після чого набила таку тату, де в мене написано «Сама собі ціль».